Всім привіт, з вами HappySlaym. І це... Почекайте, а, це вісімнадцята серія Fuck лаги. Ні, це не летсплей Fuck лаги, але можливо колись такий і буде. Піпець. Все, вроде норм. Чи ні? Чи не норм? Та ну ви гоните, та швидка, все по мінімумах. Макс F P S секунду тоді. Все, тепер вроде би все мало бути нормально. І з вами HappySlaym, це вісімнадцята серія мого летсплею Minecraft з модами українською. І, в принципі, до цієї серії я... Да, я ніфіга не підготувався, е, бо я не знаю, що ми будемо робити в цій серії. Ладно, ні, я знаю. Я відкриваю свою чарівну оперу. Я беру свою чарівну книжечку. І давно ми в Thaumcraft щось не робили взагалі. От тільки оце і оце. Більше ми ніфіга не робили. Отак, все тут до сраки закриваємо. І відкриваємо тільки, тільки той сайт, який мені потрібен. Ссылку в описі не кидаю, шукайте собі, бо я, я колись вже кидав вроде би. Отак. Якийсь грьобаний метал. Якась японська мова. Тут нормально. Тут японська. А, буде відкрито. Ясно. Так от, вроде все норм. Я просто тільки що носа веду. І все, погнали. Значить, чарівний сайт і треба магію, якийсь грьобаний, якусь грьобану фігню. Коротше, ні, я буду робити інакше. Я візьму тако. Берем, наприклад, якісь... Та будь-що, що має якісь оці аспекти. Щось не дуже дороге. Наприклад, вугілля. Вугілля у мене досить багато. Е, ще камінь є, камінь теж можна отак. Відкриваємо цей стіл. Ставимо сюди, наприклад, вугілля. І тиркаємо. Опа, щось у нас вийшло. Цілих два аспекти зразу. Опа. І відразу і відкрився третій аспект. Ага, вони все в таких вогоньках. Тепер треба щось, що має ще таку от фігню. Вот камінь. Все норм. Закидаємо сюди камінь і робимо отак, тиркаємо. Все, в нас вийшла якась фігня. Це в мене все виходить. Так що, оу, fuck. Алюментум. Все, коротше, ми його вивчили, і ми вивчили... Ага, оцей алюментум. Значить, ясно. Поки що ми його робити не будемо. Опа. Клас. Треба буде про це щось почитати.
Так от, тепер, тепер робимо ще щось. Ні, я просто буду методом тиркання. А хоча стоп, ні, я ще в цій серії піду кудись. Кудись я піду, стоять. Треба отак. І отак. Зарядимо чуть-чуть. І, до речі, от в мене тут енергії досить забагато, так що треба її ще кудись виводити. Наприклад, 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 в мене десь були, вот, МФЕшки. І хоча б один алмазний провід. Все, є норм. Отак от енергії мені поки що досить вистачає. Так, стоять. Цей дріт буде йти понизу. Все, я так вирішив. Fuck. Треба його підняти. Хоча б. Fuck, я не літаю. Охренеть, я не літаю, як так може бути? Непривично, капець. Значить, ага, воно ж виходить сюди, ну то капець, як я затупив. Ну, то значить зробимо отак. І отак. Що? What the fuck? What the fuck? А воно попахнуло, йо-моє. Затуп затупом. Отако просто лупінь, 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 лупінь. Fuck. Fuck! Тут блоки взірвались, ніякі мої механізми не, не бабахнули. Вдіваємо електричні рани, ці повтикаємо. Чи нічого не бабахнуло, крім блоків. Та вроді би все нормально. Там воронки нема. Какого хрена? Какого хрена тут воронки нема? Вона ж теж взірвалась? Капець. Все повзривалось до сраки, капець. А! В принципі, тим я сильно не користувався, але ладно. Бідно трохи, але ладно. Потім то виправимо. Значить, все, тут, тут все треба закрити. Офігеть! Офігеть! Це просто офігеть. Тако, іншими словами не, не скажеш. Поки що тут ще щось. Опа. Що він димиться? Що, якийсь дурний? Що? What the fuck? Якого хера? Якого хера він димиться? Що? Та я його зламаю. Піпець. Все, димітись перестав. Клас. Тако просто клас. Все, тепер все нормально. Офігеть. Ні, нам треба так. А хоча давайте візьмемо якийсь папірчик і так потиркаємо. Опа, щось вийшло. Тиркаємо. Все. Значить, тепер, не знаю, cobblestone.
Так, а ну зараз на сайті, значить, магічна книжка. Ага, значить, попробуємо. Е, попробуємо такі якісь шестерні. Де є шестерні? Треба щось з, з цим шестернями. Думай, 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 що може бути з шестернями? Якась грьобана технологія. Якась грьобана технологія. Аво, в редстоуні є, добре. Пробуємо чи редстоун поха. Але фіга він був задимівся! Капець, оце просто, просто капець. Давай. Все, є норм. сто цих, сто цих. І що ще там треба було? І... І, і якась чарівна паличка грьобана, капець. Чарівна паличка, я, здається, підозрюю, де вона мала би бути. О! Так, а десь ще є? Десь ще чарівна паличка. Чарівна паличка. Тут є, але Ender Pearl я використовувати не буду. Тут є. Це руди з інших модів. Ну, коротше, будемо використовувати цю, цю от фігню. От так, ну піпець, у мене тут такий безпорядок, оце просто, просто ужас. Так, все, погнали. Давай. Вистачить, будь ласка, хоча б тільки вистачило. Yes! Все, ми ще якусь таку фігню зробили. Е, капець, класно. Капець, як класно. Секунду, скільки я знімаю? Блін, я таймер не поставив, ладно, нормально. Якось таємне відчуття мені підкаже. Вот, що я вивчив? Ага. Ага. А давайте це скрафтим. Треба іменно water shard. Значить, чотири слитка золота і shard. Такі. Так. І раз, два, три, чотири. Отак. І тепер крафтимо. Раз, два, три, чотири. А, треба в цій з чарівною паличкою. Де в мене чарівна паличка? Де чарівна моя паличка? Десь тут має бути. Вона десь тут, я знаю! Я знаю, ти десь тут! Во вона. Порядок треба зробити. Так, ставимо її от сюди от. І тепер раз, два, три, чотири. І всередині отак. Все, в мене є якась фігня. Опа. Що за хрень? Що за херня? Офігеть. Чух, чух, чух. Це якийсь компас чи що?
Що за фігня? Що з цим робити? Що з цим калом робити? Окей, насрать, кинемо в сундук, потім розберемося. Піпець, якась цей, цей Thaumcraft, я думав, тут просто якісь такі хрені робити. А це, виявляється, якась... Е, якась фігня. Кидаємо от сюди от. Сортуємо. І... Так, тепер, тепер треба щось похавати. У мене купа яблук. Дайте мені яблук. І тепер ми полетимо в одне місце. Я не пам'ятаю, розграбив я його чи ні. Ну, коротше, провіримо один сундучок. Так, заберемо звідси штані, поставимо чоботи і полетимо спати. Давай, поспимо. І тоді щось будемо. Не знаю. Я не знаю взагалі тако, що робити. Що мені зараз робити? Що мені зараз треба? Мені треба наступного боса викликати. Мені треба. Мені не вистачає. Чого мені не вистачає? Мені всього не вистачає. Стій, капці треба забрати хоча б. І шлем поставимо, він нам не сильно знадобиться. Отак, так. Все, погнали. Будемо без шлема поки що. Так, і в мене там була просто точечка. Точечка, точечка. Без, без будь-якої назви. Вот вона, летимо до неї. Полетіли. Е, так. Де вона є? Опа, Джекоман. Ні, полізеш до мене додому, я тебе задушу. Я тебе просто задушу. Так візьму її голими руками. Це буде справедливо. Бо вони мене харять. Дуже нервують, капець. Колазять собі прийшли, так двері відкрили, як дуже не, невічливий гость. Прийшов, зробив, що захотів, і, коротше, його вбили. <laughs> Так, вот це дерево, вот дерево з павутинкою, під ним данж. Під цим деревом з павутинкою данж. Стоять. What the fuck? А вот він, вот він. От так, от тут такий міні-данжик, тут отруйні пауки і сундук. Двойний чи не двойний? Ні. Значить, я ламаю сундук просто. Опа, що в ньому було? Пластинка, тін, желізо, відра, всякий кал. Це хай буде. Все, і тепер летимо додому. От, до речі, я думаю на рахунок, от поки що відпочити, знову ж таки, від цього свого летсплею, але від, іменно від летсплею, а не від Minecraft. Бо Minecraft мені не надоїв поки що ще. Е, значить, пограти, наприклад, якусь карту.
Якусь карту на виживання. Е, щось типа навіть цього самого скайблоку. Я. От, дав- О, все, все, ідейка. Все, давайте я почну, познімаю скайблок. До речі, от, ще мені мод, мод, моди мені такі от досить сподобалися. Наприклад, е, шукав я собі, лазив по нету, дивився мод, моди, і нагадався мені мод, я колись в нього грав, е, Terra Firma Craft. Оце офігенний мод. Правда, мій Windows його не надто тяне, мій Minecraft. Так що на рахунок нього не знаю. І Мілінеар. Це Minecraft, де торговля з жителями більш розпахана, і там жителі інакші. Цей мод мені взагалі сподобався, я би його собі скачав, поставив. Можливо, ще вліпив до нього якийсь індастріал або, або просто в чистий пора. Але це після закінчення цього летсплею, коли ми вб'ємо благополучно всіх босів, зробимо всі портали. А для цього нам потрібно спуститися в шахту. Валим в шахту вниз. От, до речі, я не знаю, скільки я знімаю. Ну, дуже десь, може, ще хвилинок п'ять познімаю. І тоді, тоді все. Тоді закінчу цю серію. І буду сидіти і сумувати. Дуже сильно сумувати. Ну ладно. Е, спускаємося вниз. Тут у нас темно. Там тут такий redstone факел. Я бачу двох рататиків і скелета. Я не знаю, чи ви бачите трьох рататиків. В них випадають алмази. Скелет, умри. Ти повинен померти. Хто мене б'є? Так, одного рататика вбили. От бачите, якийсь урон, я їх сам ледве бачу. От яскраво стоїть, я все одно ледве бачу. О, з сто випали алмази. Де ти? Я тебе не можу взяти під приціл. Так, два алмази. Офігеть, а... Де, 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 де? Ще один же ж вроді був. Ну ладно. І тепер підемо ще в іншу таку кімнатку. Тут сундуки, в них ресурси. Йдемо в іншу кімнатку і ще повбиваємо. Повбиваємо! Ха-ха-ха-ха-ха. Я злий. Опа, очі. Очі, очі, ми їх б'ємо. Хоча ми сліпнемо на деякий час, поки ми їх вб'ємо, але ми їх б'ємо. Все, вони вмерли, зараз сахалаємо, халаємо. А, ще один! Фу, як я пересрав. Fuck. Все, більше нікого там немає. Ніяких очей. О, два руби. Так, треба в сундучок поскладати всякий цей кал. Отак, отак, отак. Так, Ой, сундук відкрити. Так, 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 так. Та все сюди складаємо, все, що нам тут не знадобиться. Отак, кірка може знадобитись, яйця, отак, отак. І оця от, і сам сундук. <laughs> Сам цей. Прикольно було так поставив. Е... Ще одні очі. Умри. Опа. Ніфіга. Зомбі, ху-ху-ху-ху. Блін, мене, мене нерви при, придають чуть-чуть. Я вот... Капець. Капець. Так, це заберем. І оце заберем. І ще два, два рупі. Це офігенно. І два алмази. Що я з цих двох алмазів буду робити? Умри. І ти помри. І от, до речі, о! О-о-о-о! Хочу звернутися до містера Кріпероїда, якщо він зараз дивиться цю серію. Я! Де ти? Коротше, все, де ти? Я в скайпі, коротше, домовлялася з ним. Добре, зніму в такій-то, такій-то годині, все, окей. Пишу йому в скайпі, його нема. Офігеть. Ну просто не можна таким бути. Давай. Хочуть, мені писали, щоб я знімав з тобою. Якщо ти хочеш знімати, лети в скайп, пиши мені. Можливо, я, я подумаю на цей рахунок. <laughs> Та ладно. Все, пиши, будемо знімати майже в будь-який час. Майже в будь-який час. Майже в будь-який час. Час, час. Так, а ну секунду, давайте я все-таки провірю, скільки я знімаю, бо я некомфортно почуваюся. Думаю, зараз якась півгодини, або тільки сім хвилин, десь вісім-десять знімаю. Зараз закінчу, офігеть, вам будете сварити. Зараз перевірю. Значить, вот, ну в нас ще чуть-чуть часу є, я от порахував, ще трохи часу є. Е, приблизно до двадцяти хвилин, так що... Так що все нормально, можна ще знімати. От, покопаємо чуть-чуть руди. От, алмази. Добули два алмази. Це мені досить, досить потрібна штука мені. Чого я це не викопав? Це ж, це ж піпець як потрібне, але зараз мені воно ніфіга не потрібне. Я все одно викопую, бо це руда! Грьобана руда. Руда! Так. І тепер, куди я йду, що я буду робити? Ендерман. Я мушу тебе вбити. На, на, на. Все, є, я його привацав. Пухахахаха.
Отак. Давай, давай, давай. Так, все, є, норм. Яблучко треба з'їсти, і я не знаю, що я далі буду робити. Я тако просто не знаю. Напишіть мені на рахунок оцієї якоїсь фігнюліни, що, що я зробив, якоїсь крули. Хто? Хто в Thaumcraft? Якщо хоч хтось з моїх глядачів, ну, розуміється, або хоч, хоч, хоча б хоче мені якось допомогти, дізнайтеся там, не знаю, або може ви вже знаєте, напишіть мені в коментарі. Я буду вам дуже вдячний, взагалі пишіть мені коментарі, не уявляєте, як мені приємно. Навіть про якісь мої помилки. Чуть менше приємно, але, але все одно. Е, так, давайте кинемо оце от вугілля в оці от пічечки. Сюди стак, сюди стак, сюди стак. А сюди тридцять шість. <laughs> Так, два алмази. Я не знаю, що з ними робити буду. Ну ладно, з вами був HappySlaym. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте від на канал. Підписуйтесь на канал. О, да, клас. Підписуйтеся на канал, коментуйте відео, мені дуже приємно. Дякую вам сильно за перегляд і все, всім па-па. Па-па-па, па-па-пулічки, па-па-пу-пу-пу, тю-тю-тю-пу. <laughs> Все, всім па-па.